Доброго дня! До вашої уваги представлено невеличкий інформаційний матеріал щодо навчання студентів в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут, скорочено НТУ ХПІ. Наш університет разом з небагатьма українськими вузами входить до світового рейтингу World University Rankings і займає найвищі сходинки в різних рейтингах вищих навчальних закладів України. Ці рейтинги складаються за такими показниками, як публікації в міжнародних журналах, наукова активність, перемоги в різноманітних конкурсах тощо, і в цілому характеризують якість і престижність навчання. В цілому університет. Перший важливий чинник для студента з іншого міста або селища – це проживання. В університеті існує ціла система гуртожитків, так зване університетське містечко. Умови проживання студентів є достатньо комфортними і постійно покращуються. В університеті є чудові можливості для занять спортом. На відміну від багатьох інших університетів, де студенти займаються фізкультурою, в ХПІ існують секції більше ніж за 30 видами спорту. Це басейн, гуртки з туризму, скелелазання, баскетболу, футболу, волейболу, боксу, тенісу та інші. На заняттях з фізичного виховання студенти відвідують певні секції. У вільний час студенти мають можливості для творчої реалізації. Вони можуть приймати участь у КВК, займатися танцями, театром, в цирковій студії, хорі тощо. Найбільш активні беруть участь у студентському самоврядуванні, так званому студентському альянсі. Важлива складова навчання в ХПІ – можливість паралельно з навчанням на основній спеціальності отримати другу військову освіту на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. Це навчання контрактне і відбувається з 2 по 4 курси. На виході студенти отримують військове звання молодшого лейтенанта запасу. Сучасна освіта передбачає студентську мобільність. Студенти, що володіють англійською на достатньо високому рівні, мають можливість виїхати на 1-2 семестри до європейських вузів з отриманням стипендій. В університеті існує також програма «Німецькомовний інженер». Студенти, що закінчили перший семестр навчання на відмінно і добре, можуть підключитися до цієї програми. Для них з нуля викладається німецька мова з метою за 2-3 роки отримання сертифікату рівня B1 з німецької мови і виїзду на навчання за своєю спеціальністю до найкращих німецьких вузів.
В ХПІ кожен студент має можливість навчання в галузі науки, яка йому цікава. 5 навчально-наукових інститутів і 4 факультети ведуть підготовку інженерів за 42 спеціальностями. Спеціальності охоплюють різноманітні області технічних і навіть гуманітарних знань. Підготовку інженерів ведуть 89 кафедр. Кафедри Інституту енергетики, електроніки і електромеханіки, в тому числі кафедра двигунів внутрішнього згоряння, навчає студентів в галузях, що стосуються двигунів різних типів, холодильних установок, електричного та теплоенергетичного обладнання. Кафедри Інституту механічної інженерії та транспорту навчають в галузях військової техніки, транспорту, трансмісії та передачі колісних і гусеничних транспортних засобів, гідравлічних машин, металорізальних верстатів, ливарного і штампувального обладнання, зварювання тощо. Кафедри інженерно-фізичного інституту навчають в галузях динаміки і міцності машин, опору матеріалів, теоретичної механіки, фізики металів, матеріалознавства тощо. Кафедри хімічних технологій та інженерії дають знання в галузях органічної і неорганічної хімії, біохімії та біотехнології, технології жирів і продуктів бродіння, видобування нафти і газу тощо. В Інституті економіки, менеджмента і міжнародного бізнесу проводиться навчання з економічних галузей знань. Кафедри факультетів міжнародної освіти і соціально-гуманітарних технологій навчають в галузях гуманітарних наук, в тому числі іноземним мовам, лінгвістиці, педагогіки і психології, філософії тощо. Кафедри факультетів комп'ютерної інженерії та комп'ютерних і інформаційних технологій навчають в галузях комп'ютерної математики, програмної інженерії, аналізу даних, автоматизації технічних даних, стратегічного управління, систем інформації, хмарних технологій тощо. Таким чином, кожен випускник середньої освіти може отримати знання і вміння в галузі, яка йому цікава. Контакти Центральної приймальної комісії університету і окремо приймальних комісій інститутів та факультетів показані на цих слайдах. Дякую за увагу.